Добрий день, малята! Я гадаю, що ви вже знаєте, що посуд є сучасний, а є ще посуд український, який виробляють із глини та дерева. Малята, я сьогодні пропоную вам пограти в гру «Посуд український та сучасний». Уважно розгляньте картинки і оберіть серед усього посуду лише український посуд. Діти, будьте уважні! Малята, ви дуже добре справились із завданням. Молодці! До побачення!